Добрий день! Я Богдан Животченко, ОСТ Школа україномовних навчалок, випуск 36, який буде присвячений розвитку витривалості. По-перше, слід мовити про те, що стандартні драбинки на кшталт від 1 до 15 з відпочинками між підходами 2-3 хвилини не діють. Адже при таких тренуваннях ваші м'язи звикають до поступового збільшення навантаження, і навантаження, яке ви можете витримати за один раз, суттєво зменшується. Я можу розповісти про більш дієві методи збільшення витривалості. По-перше, вам слід привчити свої м'язи до тренувань щоденно або з відпочинком один день на тиждень. Неважливо, який у вас вік, з часом ви до цього звикнете. Це буде, звичайно, цей період перетримати дуже складно, але з часом ви звикнете. Крім цього, вам потрібно навантажувати свої м'язи не на максимум кожного дня. На максимум ви можете навантажувати свої м'язи не частіше, ніж 2 рази на тиждень. Всі інші дні ви навантажите свої м'язи трішки більше, ніж наполовину від максимуму. Плюс до цього, один раз на тиждень ви підтягуєтесь, так би мовити, за класичним стилем. Тобто, наприклад, 3 підходи по 25 разів. При цьому ви маєте підібрати таке число, аби останній підхід ви вже ледве-ледве дотягували. Робите ви якесь таке число. В усі інші дні, або принаймні в більшість інших днів, ви тренуєтесь за системами або суперсетами. Що таке суперсет? Суперсет – це певне скупчення вправ на одну групу м'язів, яку при цьому ви робите це скупчення вправ підряд. Тобто, наприклад, суперсетом може бути підтягування вузьким хватом 6 разів, підтягування нижнім хватом 6 разів. І це ви робите без зупинки. Це є суперсет. Щось таке, на кшталт цього, використовуйте час від часу. Крім цього, використовуйте таку систему хоча б один раз на 2-3 тижні, як В-драбинка. Ось я можу вам показати безліч прикладів з мого каналу В-драбинок. Ось, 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 ось. Аби ви зрозуміли, як ця система діє. Тобто суть цієї системи, аби ви вибрали якесь число, наприклад, 4. Ви починаєте робити 4, 3, 2, 1. Потім піднімаєте знову до 4, від 4 знову до 1 опускаєтесь, знову піднімаєтесь до 4, утворюючи букву В по підходам. Між підходами відпочиваєте по 10 секунд. Далі, що слід мовити про витривалість. Вам потрібно також використовувати змішання вправ, тобто підтягування, віджимання, віджимання на брусях, будь-які вправи на руки змішувати між собою, аби ваша дихалка натреновувалась, як на В-драбинках. Це може бути, наприклад, такий суперсет. Ви підтягнулися 10 разів, віджалися 20 разів, підтягнулися 10 разів, віджалися 20 разів, все. От таке зробили 2 раунди, система з 2 раундів. Крім цього, Чим гарні такий метод тренувань? Він гарний тим, що ви натреновуєте своє серце, свої легені, і при підтягуваннях на максимум, тобто за один підход, ви, так би мовити, не так захекуєтесь. І з часом, звичайно, раз ваше тіло вже підготовлене до таких навантажень, вам буде легше збільшувати кількість підтягувань, кількість віджимань. Тобто вашим м'язам буде легше звикнути до збільшення навантажень. Також не забувайте про різні елементи підкачки, тобто тренуйте такі елементи, як ластівка на витривалість, знову ж таки, як різні горизонти з підтягою, також на витривалість, стійки, таке інше. Прокачуйте всі м'язи, адже чим більше м'язів ви будете прокачувати, і чим частіше ви це будете робити, але без перебору, звичайно, тим більше глікогену буде виділятися в вашій крові, і тим сильніше буде розганятися молочна кислота по м'язам, і само собою вони будуть відновлюватися швидше, і прогрес буде йти швидше. Це відео може бути досить складним для вашого освоєння, тому бажано вам його продивитися декілька разів, аби зрозуміти все, що я сказав. А поки що все. Це те, як я тренуюся. З вами був Богдан Животченко. До побачення.